Всіх насамперед вітаю з Днем волонтера і дуже, е, я дуже радію, що у нас є цей день. І якось мені здається, що е, такі речі, як свят, свято Миколая, ще підсилюють цю е, ідею волонтерства, бо ким був святий Миколай, як не волонтером? Мені здається, що, що це такий, це перший такий <laughs> узаконений святий волонтер. І поруч зі мною Йоланта Пришляк, яка, ну, ви знаєте, скільки Йоланта всього робить для українського війська. І, а ми зараз працюємо в цій когорті над різдвяним мюзиклом «Пиши листи до Миколая». І для мене це насправді велике випробування і велика радість. А, і без всіх цих людей, які зараз тут, ну, це все було б неможливо. А насамперед це було б неможливо без Юрка Романіва. І тому що основа цього мюзиклу – це саме музика. І я е, писала мелодії, я мелодист в цій, в цій, загалом мелодист. І в наших, в наших проєктах з тріо Мар'яничі, і в мюзиклі. Але е, так, як звучатимуть ці музичні твори для оркестру, для хору, так як ці мелодії вбрані, власне, в аранжування і в, і в цю оркестрову і хорову е, партитуру, це, це заслуга насамперед Юрка, який створював аранж, і, і ну, звичайно, так само і хору Дударик, адже ми маємо так само партитури, які робив Дмитро Кацал для Дударика. І, і от я дуже сподіваюся от почути, як це цю сценарію всю звукову цього надпотужного оркестру «Інсо Львів», цього знаменитого хору «Дударик» і тих солістів, які, які в нас зібрані, щоб це втілити. Я дуже е, хотіла відразу, щоб в нас були і дорослі, не тільки дитячі солісти, щоб у нас були дорослі солісти. І насамперед я запросила Оксану Караїм, і в цьому мюзиклі Оксана буде моєю донькою. Так, що в мене дуже гарна доросла дівчинка. <laughs> Вона прекрасно співає, і, власне, якщо я в мюзиклі мама, то Оксана Караїм у нас Марта, старша донька. А от уже діти, це діти дудариківські, <laughs> а чорти в нас трошки, хлопчики дудариківські, а головним чортом у нас є Ескен Зова. Це, мені здається, що він вже має таку харизму професійного чорта, бо не в одному мюзиклі Ескен має саме цю роль.
Для того, щоб наш ес ка ен був... До речі, тут у залі ще є Людмила Бурда. Люда, можна тебе до нас? Власне, Людмила теж має роль, вона має роль ангела в цьому мюзиклі. І вона так само працює в хоровій капелі «Дударик». Тут у нас великий зібрався такий творчий колектив. От Мар'яна працює з хором, і ми бачили, як багато здійснено цієї роботи. Івона Лобан створює костюми для того, щоб той харизматичний чорт ес ка ен був якось класно виглядав, і ті всі чорти і ангели, Івона створює ці всі стиль вистави і, і самі костюми. І в мене дуже гарна сукня. Сподіваюся, потім я буду мати змогу носити її ще й окрім вистави не раз. Я собі подумала, що чого ж, чого ж не зробити ще якісь такі спеціальні костюми, може, не знаю, всім <laughs> і керівникам так само. То було б класно, таке було б гарне задоволення. І я би цього, цього, звичайно, всього не втілила, якби у мене не була така велика підтримка, яка от з цього з правого флангу. Це Юрко Мисик, який продюсує цей проект і вкладає багато зусиль для того, щоб люди прийшли, сцена стояла, світло світило, світла багато. Режисер у нас Андрій Гоць, він дуже професійний світлорежисер. Ася Кравчук створює в нас відеоарт. І про кого я ще не сказала? Так, я не сказала ще про Святого Миколая. Святий Миколай – це справжній волонтер і військовий водночас. Він, ви знаєте історію, напевно, Олекси Кравчука, який був в снайперській роті, був поранений, був контужений. Потім відно-, після відновлення він возив загиблих на щиті воїнів. А зараз він здійснює свою волонтерську місію. І от він буквально щойно заїхав до Львова, повернувшись, власне, з чергової поїздки волонтерської на фронт. І все, що ми творимо на, на цій сцені, ми творимо, власне, дійство підтримки. Тому нам потрібен був такий великий символ. І я вам скажу, що для того, щоб ця вистава і цей текст звучав об'єднавчо, і щоб ми не потрапили в якісь тригери, яких зараз дуже багато, і ви знаєте, як багато, яка це чутлива тема. Я багато спілкувалася із психологами, пишучи цей текст. І так, у нас є звичайна львівська родина, де тато на фронті, де є діти. І вони е, чекають Миколая. Вони, звичайно, і тата чекають. Але тато там далеко, і Миколай не може так зробити, щоб взяти його і перенести, бо це було би, е, ну, це було б не цілком правдою.
Миколай приносить дива і він приносить велику віру. І тому ця е, казка, вона фактично ще і про силу цієї віри. І на чому вони всі згуртовані довкола цієї сітки, яку вони плетуть, і яка стає неймовірно великою і просто простягається потім поза межі сцени і накриває собою цілий світ, і ціле наше військо і країну. І ця сітка, вона справді буде присутньою. Там є купа різних історій, пов'язаних з цією сіткою, вона плететься. Ми на Fest Republic постійно плетемо сітки, їх дуже багато. Кажу, цього року, цього місяця це наша команда павучків <laughs> Покрови, якою керує, власне, Світлана Герасимова, яка це все організувала, сплели вже сто вісімдесят два квадратних метри цієї сітки. І кожного місяця ми додаємо і додаємо. Відразу після мюзиклу ці сітки поїдуть на фронт захищати наших захисників. І ми подумали, що кожен, хто прийде на цю виставу, матиме так само таку е, маленьку причетність. Він зможе свою стрічечку заплести в цю загальну сітку, буде мати таку можливість, щоб ця сітка була справді тією, яка, яка сплетена всіма гуртом. І дасть Бог, потім після мюзиклу ми підіб'ємо підсумки, і дасть Бог, мені вдасться ще купити машину на фронт, бо маю зараз так само нові замовлення, а і наші волонтерські потреби ніколи не закінчуються. І я передаю це слово Іоланті, бо ми, ми просто в одному кольорі сьогодні.
Вітаю всіх. Як, як сказала.